Доброго дня, ми з України. Мова сьогодні піде про щеплення хурми. Ну і хочу показати, як це роблю я, коли і чому. Щеплю хурму тільки після останніх загроз весняних приморозків, тому що окулювання може завжди попасти під зиму погано, і якщо окулювати у серпні місяці, не завжди є позитивний результат. Тож завжди щеплюю тільки весною. В моєму випадку це друга половина травня, перша половина червня. Щеплю однією брунькою в приклад. Ось бачите, чітко видно. Через 2 неділі обрізаю верх, брунька стартує. Ну і буває на гарних, ось це на віргінці у мене нащеплено, віргінка десь років 6. Перещіплено все по гілці, усе примилося і метрові прирости. Ховаю брунючку, як завжди, з північного боку, щоб вона не так то горіла на сонечку, хоча в мене тут досить загущений поки. Цей, ось покажу поряд ще одне дерево. І тут вже більш чіткіше видно. Ось бачите, центральний пагін, дуже короткий живець, щоб не пересихав. І результат ніякий, на живцю я маю на увазі. Дуже активне сонце перепалює сокорух. І, як правило, живцем вдається тільки в однієму випадку, я зараз покажу. Ось бачите як. Одна брунячка як пішла, відразу присихає за цей деревина. Це східна хурма, це чисто східна хурма, я показую на прикладі. Вона йде з однієї бруньки одним пагоном, але досить потужним. І так, що вже у наступному році вже може бути перший врожай. В багатьох випадках віргінська хурма сортова або гібридна йде відразу по кілька пагонів з однієї бруньки. Все залежить від сили самої підщепи. Це вже торічні щеплення. <clears throat> Пішли бокові гілки. Ось так дуже чітко перехід від бруньки на цей. І ще через рік тут практично не буде видно місця щеплення.
Тут були вже декілька квіток, але я ж все-таки обірвав для кращого визрівання деревини. Ну, щоб вам для наглядності, оце ваніла. 6 вересня і вже досить гарні визрівші коричневі пагони. Ну, краще. Тут от я отримав із Португалії. Не знаю назви сорту, але обіцяли досить величезні плоди. Зимує уже, буде зимувати другий раз, другий рік. Подивимося, що з того буде. Отримую дуже багато щорічні поповнення хурми нові, але підтримувати величезну колекцію і нема сенсу. Тому вже досить багато кожен рік всього перещіпляю, щоб залишити в саду тільки най-най-най. До речі, живці у холодильній камері плюс 4 градуси, живці з хурми можуть зберігатися 2 роки спокійно. При цьому не втрачати життєву силу і досить гарно приживлятися при щепленні. А це в цьому році отримав навесні німецький сорт самої ранньої хурми у Європі. Німецький сорт Шмелц. Ну, наскільки мені відомо, що німецький. Також, ось бачите, бруньку щеплені. 6 вересня вже визріває деревина. Ну, правда, обробляв вже 2 рази калієм. Просто хочеться все-таки допомогти. Ну і зараз хочу показати, в якому випадку можна і щепити живцем. Бачите, живець, ну це ранок, тому живець на сонці, але був защеплений живцем на 3 бруньки у Т-подібний розріз. Чому шансів для прийняття набагато більше, ніж у верхівки заріз? Тому що ще 2 тижні я залишаю сокорух. Отут гілка була, і по цій гілці був сокорух активний, і тому шанси прижитися живцеві було набагато більші. Ось чітко видно, що тут був живець. Також сховав його, що коли в обід буде сонце, він буде з північної сторони. Це головне. Сокорух Чи при пересадці хурми, чи у щепленні відіграє дуже важливу роль. Тому має бути якнайактивніший сокорух при щепленні. Ось віргінська хурма. Бачите, з однієї бруньки вона йде вся мінімум 3 штуки. На цьому. І ось як доказ верхівки по дві бруньки залишалося, не пройшло, тому що вище них не було сокоруху. Зав'язалося тільки усе на бруньках. Ну і хочу сказати, що робити це потрібно чим раніше, але ще раз наголошую, до того, як відбудеться останній заморозок. Тому що навіть невеличкий мінус уб'є бруньку, яку ви прищепили, і саме то місце зрощення, де утворюється камбій, приморозок знищить. Ну, але ось, наприклад, один і той же самий сорт, але щеплений у різницю 3 тижні. Ось бачите, по 10 сантиметрів і лише по одному пагінцю. 4 щеплення, всі 4 прийнялись, але результат 3 тижні досить вагомий. Тож запитуйте, кому що не ясно. Щеплення хурми то дуже просто. Що буде потрібно, поясню. Міцного усім здоров'я, гарних результатів у щепленні, швидкої перемоги. Слава героям, слава Україні!